У Рівному вшанували пам'ять героїв, загиблих у боях за Іловайськ. На пагорбі Слави відкрили меморіальний знак на честь воїнів, які загинули під час трагічних подій серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Дату двадцять дев'ятого серпня обрали не випадково, адже саме цього числа вшановують День пам'яті захисників України, що полягли у бою за незалежність і територіальну цілісність держави. Символом меморіалу стали соняхи – квіти, які нагадують про іловайську трагедію. Вони уособлюють скорботу та водночас силу і безсмертя тих, хто віддав своє життя за свободу країни.
Ця квітка прострелена, це кожен, хто попав туди. Він через дим, через сльози, через переживання йшов через ті поля і не знав, що його будуть розстрілювати. Адже ж тоді не говорилось про це. Говорилось, що це вільний вихід. А, на, а насправді ми зустрілися з такою страшною трагедією, яку пережили в ті роки.
Жінка додає, такого меморіального знаку вона не зустрічала в жодному куточку України, і це дуже добре, що він з'явився у Рівному.
Це місце, куди може прийти люба людина, незалежно, але коли в неї на серці є почуття отого, тої туги за сином, за рідним, за е, внуком і так далі, вона може прийти на це місце, може помолитися, може помовчати, може поговорити із е, з ними, тими, що пішли у вічність.
Автор меморіального знаку Юрій Виродов, член спілки ковалів України та тренер з вільної боротьби. Чоловік розповідає, соняхи обрали тому, що вони символізують пам'ять про іловайську трагедію.
А тут вам дві долі. Зупинись, подивись, один вижив, але не забув побратима, який вже загинув. Він тримає його на руках і не вірить, що все-таки зійде наше сонце, і ми переможемо.
У міській раді наголошують, що знак покликаний не лише вшановувати загиблих, а й нагадувати про героїзм українських воїнів у боротьбі за свободу та незалежність. Пагорб слави обрали тому, що тут щодня проходить велика кількість людей, говорить виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Люди тут відвідують, і ми хочемо так само намагатися кожну локацію відзначати за наших героїв і розуміти, яка ціна нашої незалежності. Адже за цими пам'ятниками, знаками, ви знаєте, що це є живі люди, і вони, на жаль, загинули.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна.
Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.